Ребята, всім привіт! І ви на моєму каналі flpxx, і сьогодні це буде історія про те, як мене заскамив скамер в Adopt Me. Тип, ні, ну не. Love a day butterfly. Love a day butterfly. Ну, як це скам? Ну, це буде не людина, а бот на доверие. А якщо ти не знаєш, де можна купити Холлі в Murder Mystery два, то тобі на Парк Фарк Shop. То тут ти можеш приобрести все, що захочеш. І ножі, і сети, і хроми. І по вигодній ціні. Тут даже комодки є і old set. Якщо ти не знаєш, що купити, все просто. Вибираєш любий сет або оружие по хрому, добавляєш його в корзину. Наприклад, дивись. Добавляєте його в корзину. Вводите свій ігровий нікнейм. Мій це gasder нуль чотири. І і оплачуєте. І все. Я сейчас введу свій ник. І все. Мені тут нужно оплатити, та і все. А, й- а якщо ти хочеш купити Adopt Me або Roblox, то це все просто. А питомців ти можеш купити на Старпеці. Тут дуже багато всяких питомців, які ти можеш купити. Наприклад, новий питомець Frost Claw. По вигодній ціні всього п'ятсот вісімдесят п'ять рублів. Або Мега Фрост Куб. Ну, дуже вигодна ціна тут. Якщо хочете, купляйте. Ну, тут самий лучший курс по, по викупці. Дивіться, тут все недорого. Всього Юнікорн сто дев'яносто сім. А якщо ви хочете робокси купити, то тут уже На то вам на Роб... Roblox G G. Тут, пос- тут дуже выгодно на все. Дивіться, один Roblox. Ой, один рубль, один Roblox і, і три. Це выгодно. Дивіться, п'ятнадцять рублів, двадцять робоксів. А якщо п'ять тисяч робоксів, то це недорого. І ще у них іде конкурс на триста тисяч робоксів. Приймайте участь і, можливо, ви виграєте ці робокси. А ми поїхали. Так, а зараз буде історія, як і що він мене скамнув. Я, я побачив в Тіктоці, типа, що всі довіряють, типа, якихось крутих питомців, а він возвращає. Ну, а я подумав, а що буде, якщо я довірю крутого питомця, чи возвращає він мені його, чи ні? Ну, так я, значить, ди- про- про- продивився мільйон разів нік бота, щоб не попастися на фейк. Значить, я продивився нік бота, добавив його, і через пару минут він мене прийняв. Ой, пару годин. Я, коротше, спочатку думав, чи заходить до нього, чи ні. Я зайшов. І я до нього зайшов, типа, телепортувався до нього. І я йому дав райд пета. Да. Цілого райд пета. Він мені вернув два райда. Скажете, а в чому тут скам? А в тому, що якщо я йому, що на другий раз я йому дав два райдпета, то тоді то він мені тоді не вернув. А ще він обманув людину на коровку. Fly ride, да. Я щас кинув репорт на м, типа, типа, що мене заскамили, типа, в Adopt Me. Отчёт. Мені должны через п'ять днів його вернуть. Того питомця. Я не знаю, що із цього вийде. Ну, дум... ну надіюсь, що вернуть. Просто Я не знаю просто, як цього бота могли випустити чи хтось создати. Ну, я думаю, на, на нього, ребят, позакидайте та на нього репорти, пожалуйста. Я вам оставлю ник в описании. Ну, це дуже тупий бот. Ну, він не тупий, ну він мені спочатку віддав, а потім ні. Та чого це, блін, друг? Я не знаю, ну, пожалуйста, понакидайте на нього репорти. Я добивався рейдпета дуже довго. І це було нелегко. Мені треба було купити питомця за сто сімдесят тисяч пряників. І я на них, я на нього дуже довго копив. І, ну, і це було нелегко. Ну, я просто не знаю, як можна бути настільки тупим, щоб мене так обмануть. Ну, ну, с- я не знаю, як. Мені кажется, що цей бот не работає, типа, на, на тих питомців, які йому дали. І просто не знаю. Якби у мене був бот, я б все чесно віддавав. Я просто не знаю, як можна бути таким тупим, щоб не віддати мені моє. Ребята, ну зараз дуже багато усяких скамів і. І. І люди, пожа... пожалуйста, не довіряйте. Я прошу вас. Пожалуйста. І. Ну, і знаєте, дуже багато таких скамів зараз розвелось. Дуже-дуже багато скамів зараз. І да.
Ну и лучше не надо никому доверять. Ну, і читерів дуже багато розвелось. І вообще. І, ребята, нам надо проверить через п'ять днів, чи вернув він мені мені моє, чи ні. Я просто не знаю, ну як можна обманути мене? Як? Просто я не знаю. Просто я не знаю, як можна обманювати людей. Ну, типа, дивіться, спочатку отдавать, а потім ні. Не знаю просто. Я просто не знаю, як можна не віддавати те, що ти, що ти віддав. Це вже якийсь перебор. І, кстати, ви можете, ме- я добавляю в друзья за підписку. Типа, одна, одна підписка, ви мені ки- пишете нік в коментарі, і я вас добавляю. І, коротше, та, да, та-та-та. Я вас можу добавити за одну підписку або за один лайк. Давайте доб'ємо такий ак- актив, як у мене був на, на колишньому, самому самому колишньому аккаунті. Там в мене було на шорті дві тисячі дві тисячі п'ятсот переглядів. На, на цей. На лайків було там дев'ять, ой, двадцять сім. Ем, на підписників там було дев'ять. Давайте доб'ємо мені такий актив. Пожалуйста.
Пожалуйста. Э, Ну, пожалуйста. Тоді я буду більше випускати відео. Всяких. А може, я лицо спалю, не знаю, не знаю. Кстати, у мене є ще TikTok аккаунт, який називається flpxx. Я його. Я, знаєте, я його трошки переіменував. Я там аватарку мені ще треба поміняти. Ну і що це таке? Ну що це? Ну і що це таке? Що це? Просто. І. Ну і знаєте, я і не дуже хочу, щоб були такі люди. Типу, давайте на всіх скамерів понакидаємо, типу, репорти. І, і на цьому все. І всім пока. І до завтра.